Доброго дня, наші підписники магазину «Агротехнік». Вашій увазі пропонуємо інвертор номінальною міцністю півтора кіловата, максимальна короткочасна допустима три кіловата. Даний пристрій використовується для переробки постійного струму в змінний струм. Для використання інвертору потрібно додатково докупити акумулятор. Ми пропонуємо від ста ампер годин, вот, не менше, гелевий, вот, та зарядний пристрій к акумулятору. Що з себе представляє даний інвертор? Це алюмінієвий корпус. Це дуже, я вважаю, потрібна річ, тому що якщо пластиком буде гірше охолоджувати, алюміній тепло виводить дуже добре. Вот. Є додатково охолоджуючий принудительний вентилятор. Вот. Є дві, дві клеми. В комплект також входить провода. Відповідно, приєднуються червоний к червоній клемі, чорний к чорній. І крокодильчики. Дані крокодильчики цепляються на акумулятор, на клему акумулятора. Також відповідно плюс-мінус. Також на інверторі є жидкокристалічний дисплей. От на ньому буде показано, скільки є е, вольт на акумуляторі. Е, в цьому приладі, що дуже подобається мені, наприклад, є е, ограничитель, так називаємо. Якщо акумулятор розряджається менше десяти з половиною вольт, він автоматично виключає как бы зарядку акумулятора потребления. Вот. Що ще можна сказати? В даний час цей приклад дуже такий е, потрібний. От. Е, по відгуках наших покупців, ми вже дуже багато їх продали. От. Дуже всім подобається. Е, Клієнти перевіряли, ми також перед цим перевіряли на осцилографі. Це чистий синусоїд сто відсотків. От, тому без питань буде запускати у вас кондиціонери, двохконтурні котли, е, водяні скважинні насоси, е, холодильники. Тобто все, що є в будинку, будинку або квартирі, даний інвертор буде запускати. Е, Єдине, що, ну, немає тут дві речі, на мій погляд, але ж буде, якщо б це було, б була б ціна друга інша. От. Немає тут е, захисту від встречки, так називаємо. То, то есть, якщо ви підключили до загальної сеті і далі в цей час струм, то він просто згорить. Тому потрібно контролювати. Вот. І немає тут е, встроєного зарядного пристрою. І його потрібно докупати окремо. От. А так, Дуже е, большой попит. Хорошо його беруть, відгуки дуже положительні. Тому, будь ласка, звертайтесь в магазин «Агротехнік». Дякую за увагу.